Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Ви дивитесь «Рецепт здоров'я» і я його ведуча Олена Літвіцька. І сьогодні пропоную поговорити про проктологічні захворювання і міфи та факти, які навколо цієї теми витають. І в цьому розібратись нам допоможе Олена Золотова, лікарка-проктолог з 17-річним досвідом роботи. Вже чималий кейс за вашими плечима. Оленочко, перш ніж перейдемо до обговорень, прошу подивитись відеоматеріал разом з нашими глядачами, який ми підготували по темі. Проктологічні захворювання – тема, про яку не прийнято говорити вголос. Багато людей, стикаючись із дискомфортом, болем чи кровотечею, соромляться звернутися до лікаря. Вони відкладають візит до проктолога на потім, боячись діагнозу, процедури огляду чи навіть осуду. Замість професійного лікування часто починається експериментування. Мазі, що допомогли сусіду, сидячі ванночки, картопляні свічки та змазування проблемних місць медом чи маслом. Деякі люди безконтрольно приймають проносні засоби, а інші, навпаки, терплять біль та ігнорують симптоми, поки стан не стає критичним. Таке самолікування може не лише приховати проблему, а й ускладнити її. Втрачається дорогоцінний час, і хвороба переходить у хронічну або навіть небезпечну стадію. Геморой ускладнюється тромбозами, анальні тріщини стають свищами, а непомітні поліпи можуть переродитися в злоякісні утворення. Так склалось чомусь, що питання проктологічні люди вирішують самі. На вашому досвіді, скільки до вас приходило відсотків пацієнтів, які занедбали хворобу через те, що лікувалися самостійно, отими всіма методами ваночок, картопельки прохолодної, які тільки там ще огірочки <laughs> прямо з грядки, які методи тільки не придумують народні наші люди, щоб тільки не дійти до лікаря?
Так, ви цілком правильно підмітили, що на сьогоднішній день самолікування, особливо народна медицина, це у нас особливо цінно. Чомусь багато існує методів, які можна знайти в інтернеті, у вільному доступі, і що ми тільки не чуємо на прийомі. Всякі різні варіанти, і чосник, і дерен, і будь-які інші методи народної медицини, скажімо так. Відсоток запущених хворих достатньо великий, напевно, більше, ніж 50. Я думаю, що основна причина тому є Сором та страх відвідати такого лікаря, тому що лікар-проктолог – це, напевно, одна із спеціальностей, які займаються достатньо такими делікатними проблемами. Прийти, розказати, як відбувається похід до туалету, а тим більше визнати те, що є проблема, для багатьох це дійсно соромно. Хоча я достатньо активно при веденні своєї сторінки на Інстаграм, при зверненні до моїх пацієнтів завжди говорю, що відвідати лікаря-проктолога – це ніколи не має бути соромно. І на сьогоднішній день це не боляче.
Напевно, ще й соромляться те, що це жінка, коли чоловіки приходять. У вас так не бувало, що вони приходять і кажуть: ой, а можна чоловіка?
Ну, достатньо рідко, тому що на сьогоднішній день кожен із пацієнтів знає, куди він йде і до кого він йде. Як правило, вже перед візитом дізнаються якусь певну інформацію про лікаря, дивляться рейтинги, відгуки і так далі. Особисто в мене, щоб відмовлялися від огляду, бо я жінка, такого не було. Ну, люди знають, куди вони йдуть і до кого вони йдуть. Але в місті Вінниця є проктологи як чоловічої, так і жіночої статі, тому наші пацієнти мають можливість звернутися по бажанню, куди їм комфортно.
Сьогодні дійсно соцмережі допомагають отакі якісь питання, які люди соромляться задати тет-а-тет, за допомогою соцмереж в повідомлення вам написати. Чи часто до вас пишуть якісь такі каверзні запитання?
Є така категорія пацієнтів, які соромляться, напевно, напряму на прийомі задати питання, тому мені пишуть в особисті повідомлення. Є запитання, які дійсно достатньо важливі. Як правило, вони носять інтимний характер, тому що не кожен на прийомі може вільно запитати лікаря певні речі. На сьогодні достатньо актуальне питання – це анальний секс, і інколи краще не проігнорувати, дати відповідь на запитання людині, щоб в подальшому не виникнули якісь захворювання, а також ускладнення після такого виду задоволення.
І тоді пацієнт до вас не дійде, а все вирішить на етапі самопідготовки.
Моя задача спрофілактувати, моя задача зробити так, щоб людина отримала повну відповідь, поставивши мені запитання, і попередити якісь певні захворювання.
Профілактика – це найкраще. А от якраз одне із моїх питань для вас сьогодні було також, чи спровокує статевий акт анальні тріщини, чи можна якось підготуватися до цього такого делікатного ніжного процесу?
Так, одна із причин утворення анальних тріщин або травм анального каналу – це неправильна підготовка або грубий статевий акт саме в анальний канал. Тому що це неприроднє місце для такого виду задоволення, і підготовка має бути зовсім інша, така незвична. Це є певні засоби, які використовуються при такому різновиду статевого життя. Це має бути нормальний партнер, якому довіряє жінка і може з ним розслабитися, може поговорити і прийняти якесь певне рішення перед такими видами задоволення. А так як анальна тріщина – це механічне подразнення слизової внаслідок якогось певного процесу, чи то твердий кал під час закрепів, чи то проникнення під час анального сексу, відповідно, можливе і достатньо часто такі наслідки, як утворення анальних тріщин.
Проникнення.
А анальні тріщини, якщо не своєчасно звернутися, тягнуть за собою ряд певних ускладнень.
А що вже робити, коли вже відбулося, щось пішло не так, і є біль там чи інші? Чи можна якось зарадити свічечкою якоюсь, чи обов'язково потрібно йти на консультацію?
Обов'язково потрібно йти на консультацію. Я, як кожен лікар, не люблю рекомендувати займатися самолікуванням, тому що кожна свічечка має свій склад, має свій показ і протипоказ, і кому, як не нам, лікарям, краще в цьому розібратися. І коли починаю займатися самолікуванням, як правило, ми маємо такий наслідок, як перехід гострої анальної тріщини в хронічну, а це вже захворювання, яке потребує оперативного лікування. Тому для того, щоб не затягувати і не ускладнювати собі життя, краще відразу звернутися до лікаря для того, щоб пацієнту чітко встановили діагноз і призначили правильне лікування дієве.
Але натомість часто люди звертаються в найближчу аптеку і там тихенько на вушко кажуть: допоможіть, будь ласка, є проблема. Що стосується мазей там різних, які рекомендують по телебаченню, реклама в соцмережах, купа всієї такої домашньої, начебто доглядової такої косметики, якщо можна її так назвати. І чи вони допомагають, чи вони також можуть нашкодити, ці мазі?
Ну, я не розумію, чому для наших людей легше піти розказати фармацевту про свої проблеми, ніж прийти до лікаря і розказати про ці проблеми лікарю. Звісно, що фармація на сьогоднішній день це є достатньо такий потужний бізнес, і ряд препаратів продаються тільки через те, що так потрібно певним аптекам або фармфірмам. Тому я, звісно, категорично проти таких підходів до лікування. Я за те, щоб такі препарати призначав лікар. Чому саме так? Я вже говорила за свічки, і точно те саме стосується мази, що кожна мазь має свій склад. Є мазі, які підходять пацієнту, є мазі, які не підходять, є складові, які можуть заважати при тому чи іншому стані.
Тому це має бути підбір індивідуально під кожного пацієнта після консультації у спеціаліста.
А що із народних способів дійсно може допомогти і в яких випадках? От якісь трави чи, можливо, ті ж самі мазі, які виготовлені власноруч. Дуже небезпечно, тому що я собі уявляю одразу, як це все готувалося в такій трохи антисанітарії, і там натирався якийсь редька чи ще чесничок, і це все руками, ще, можливо, перед цим ця терточка була десь поряд з м'ясом, і, коротше, буде горе. <laughs>
Я взагалі достатньо обережно відношуся до народної медицини. Ну, по-перше, тому що я не знахар, а дипломований лікар. А хоча є цікаві речі, про які я цікавилася ще від наших предків. Якось же ж наші бабусі і дідусі спасалися в той час, коли
Так, і вони зараз кажуть, от спрацювало, подіяло.
спрацювало. Інколи є такі випадки, наприклад, при розширенні внутрішніх геморроїдальних вузлів люди сідають над гарячою водою і паром їм якимось дивом той вузол кудись дівається. Хоча зі сторони логіки це в принципі неможливо, тому що від гарячого судина навпаки розширюється і від пару мало би ставати гірше. Але люди вірять, що їм це допомагає, експериментують, хоча іноді навіть страшно дослухати цю історію до кінця на прийомі, чим закінчилось таке.
У вас були такі історії, що розказували?
Історії були дуже цікаві, навіть з використанням чеснику натертого, який засовували в анальний канал для того, щоб врятувати себе від зуду. Причому свербіж достатньо часто може виникати внаслідок подразнення. І лікування чесником ще більше посилює це подразнення. Відповідно, зовсім нелогічний метод лікування. І якщо я про цей метод знаю, значить пацієнт дійшов до мене на прийом, <laughs> тобто воно не допомогло. І достатньо часто я на прийомі пацієнтам пояснюю, чому так допомагала нашим бабусям і дідусям картопля. Не сам факт був у картоплі і крохмалі, як факт того, що вона була з холодильника. Тому що за рахунок холоду, да, або з погріба, за рахунок холоду йде спазм судини, відповідно, йде рефлекторний відтік крові від внутрішніх і зовнішніх геморроїдальних вузлів, тому цей метод був такий дієвий.
З погріба ще колись.
Інколи
Але сьогодні ми ні в якому разі не рекомендуємо того застосовувати.
не рекомендую. Я інколи навіть шуткую на прийомі, що можна засунути таким чином не тільки картоплю, можна і горошок <laughs> цілим рядом. Все одно допоможе виключно за рахунок того, що він буде охолоджений.
Дуже цікаві методи. Дякувати нашій медицині. Сьогодні є безліч медичних препаратів, які допомагають усунути і біль, і проблему. А от що стосується причин, коли от варто розібратися, від чого з'явився геморой, від чого тріщини з'явилися. Як тут бути і І що може спровокувати? Це спосіб життя чи якийсь інший міф навколо цієї теми?
У кожного із нас є своя причина до виникнення або прогресу даного захворювання. Наприклад, у жінок це, як правило, виношування вагітності та пологи. У чоловіків це водіння, вживання алкоголю. Наприклад, спадковість грає достатньо велику роль у розвитку або виникненню даного захворювання. Так як це геморой – це судинна патологія, відповідно, спадковість однозначно впливає. Стосовно появи тріщини анального каналу, це, як правило, спосіб життя, тому що від характеру калу, від того, що ми їли, буде залежати характер калу, а характер калу буде впливати на стан слизової анального каналу. Тобто, якщо кожна людина буде розглядати це питання як потенційна загроза для себе і буде старатися слідкувати за тим, як вона харчується, який веде спосіб життя, наскільки він активний, як дотримується гігієнічних процедур, то кожен із нас може попередити дане захворювання.
От хочеться одразу перейти до теми дітей, тому що вони зазвичай відкладають похід до туалету на довгий термін. Там можуть забувати, перетерпіти, чомусь отакий складний процес навколо цієї теми. Що робити, коли дитина там 3 дні не ходить в туалет, а тоді все спорожнює за один раз?
До речі, на сьогоднішній день це достатньо актуальна проблема. Зараз багато дітей на прийом звертаються, причому у віці від 2 років і до підліткового віку. Ну, звісно, коли ми починаємо розбирати причину виникнення проблеми, коли ми починаємо розбирати харчування дитини, активність, звичка походу до туалету, оця тривалість часу сидіння на горшку або в туалеті з гаджетом, у кожної дитини скажімо так, на таке загострення, на захворювання є певна причина. І в основному це неправильне харчування. А як ви розумієте, неправильне харчування у дітей – це, ну, скажімо так, недбалість батьків, напевно, я можу так це назвати. Тому що достатньо часто я чую, що діти харчуються без режиму, без клітковини в раціоні, не п'ють воду, вживають фастфуди або некорисну, зовсім некорисну їжу, яка в подальшому, звісно, буде призводити до проблем з проктологією. І мені достатньо страшно слухати і дивитися на цих діток, які в такому віці вже знають, що таке проблеми з проктологією.
Тобто краще в першу чергу це налагодити режим харчування,
Однозначно, режим харчування, питний режим, а також слідкувати за тим, щоб дитина щоденно ходила до туалету, це перше питання. І друге питання – це те, щоб дитина не сиділа тривало, чи то на горшочку, чи то на унітазі. Зараз, раніше читали газети, а зараз у нас всі йдуть в туалет з телефоном. І коли мама мені задає питання, а що ж мені робити, щоб дитина довго не сиділа в туалеті, я раджу просто забрати телефон. І тоді дитина чітко розуміє, що потрібно робити в туалеті.
В мене дитина, йому 7 років, синочку, і він, коли йде без нічого, то він рве туалетний папір. Я потім заходжу, і там салюти такі. <laughs> Йому нудно, то він отак розважає себе.
Потрібно обмежити дитині час, і вашій також має бути ліміт на відвідування туалету. Це свого...
Виганяти треба вже.
Да, має бути дисципліна. У нас є на то 2 хвилинки. Ми в туалет заходимо виключно для того, щоб зробити там свою справу і звідти вийти. Там нічого цікавого.
А от якраз оце довготривале сидіння, до чого воно може призвести? Бо кажуть, не сиди довго в туалеті. А чому?
Тому що коли людина чи то дитина сидить довго на унітазі, йде посилений притік крові до органів малого тазу. І якщо людина цього не відчуває, забувається, сидить довго на унітазі, цей притік кожен раз посилюється. Плюс для того, щоб вигнати калові маси, потрібно інколи потужитися. Відповідно, цей притік крові ще збільшується. Тому от такий одноразовий тривалий похід до туалету може спровокувати достатньо неприємні наслідки.
А от сидячий режим роботи у тих самих дальнобійників, у офісних працівників, які отак от зранку до вечора сидять на стільці, це може б нашкодити?
Так, це також є фактори ризику, тому ми це читаємо, і я своїм пацієнтам завжди говорю, що якщо вже склалася така ситуація, ми маємо такий вид діяльності, ми ж не можемо звільнитися з роботи чи заборонити пацієнту їздити на машині, це його, напевно, так, але завжди є вихід із ситуації, відповідно, ми можемо посеред робочого дня піднятися, зробити невеличку гімнастику, порухати ногами, поприсідати, для того, щоб покращити відтік венозної крові від нижніх кінцівок першочергово.
Хоча це було б найкращим рішенням.
Точно так само і водій транспортного засобу може зупинитися, побігати, попригати, поприсідати і продовжувати свій рух. Безвихідних ситуацій немає.
А от якщо вже закрепи часто відбуваються, чи можна користуватися клізмами, ось такими медичними, якось на регулярній основі, чи її можна одноразово використовувати? Де тут межа?
Є випадки, коли я, як лікар, рекомендую використовувати очисні клізми. Ну, це, як правило, може бути перший похід до туалету в післяопераційному періоді, або якщо, наприклад, зміна місця проживання чи поїздка на відпочинок. У пацієнта відбувається дискомфорт, збій за рахунок, там, наприклад, тривалої дороги, зміна режиму харчування, продуктів харчування, то в такому випадку десь колись разово я дозволяю. Но на постійній основі ми категорично проти. На то є певні причини, тому що, ну, якщо це клізма готова з аптеки, вона має певний склад, який не можна використовувати на постійній основі. А якщо ми говоримо про клізму з водичкою, порушуються певні рефлекторні позиви. Тому часте або постійне використання клізм ми забороняємо. Краще сісти з пацієнтом на прийомі і розібрати причину виникнення таких ситуацій і дати пораду, як можна цього уникнути.
Ми вже багато говорили про симптоми, але якщо проблема протікає безсимптомно, таке можливо, що зовсім нічого не змінилося, якраз ті профілактичні огляди були би корисні.
Є певні види захворювань, певні захворювання, скажімо так, які дійсно можуть протікати безсимптомно. В основному це розростання новоутворень, тобто безневинні поліпи анального каналу або прямої кишки, які в майбутньому при тривалій травматизації можуть перероджуватися в злоякісний процес. Тому саме в цьому випадку профілактичні огляди рятують життя. І на моїй практиці таке було, і я впевнена, що на практиці кожного проктолога був не один випадок, коли випадкове виявлення новоутворення може рятувати життя пацієнта.
А чи можуть бути от такі от закрипи, певний режим походу до туалету нормою? Коли це якісь фізіологічні властивості?
Норма вважається похід до туалету 2 рази на день або 1 раз на 2 дня. Ну, окрім того, що кожен день це загальноприйнята норма. Да? Тобто від двохразового походу на день до 1 раз на 2 дня. Все, що більше часу, це вже не вважається норма, це вже схильність до закрепів. Якщо частіший похід до туалету протягом дня, на це також треба звернути увагу, тому що часті походи до туалету можуть сигналізувати про запальні зміни в товстому кишківнику.
Кажуть, що надмірні фізичні навантаження теж шкодять. Але які вони мають бути, щоб викликати тиск анального отвору там, чи кровотечу? Це якісь надмірні вже підняття ваги чи що?
Так, є навіть жінки на прийомі, які приходять з тромбозом зовнішнього геморроїдального вузла. І перше питання, яке я задаю: ви щось важке підняли? І достатньо часто там, да, ми вчора з чоловіком пересували шкаф, чи там робили перестановку в квартирі, чи робили ремонт, чи взяли дитину, ну, різко на руки, да, там несподівано. Тому навіть і у жінок є така, скажімо так, причина звернення, як підйом ваги. А що стосовно чоловіків, то ви ж розумієте, що для чоловіків підйом ваги – це взагалі звична справа.
Жінок гарних на руках носити, <laughs> наприклад.
На них це так не впливає, як на жінок?
Впливає точно так само, тому що підйом важкого, він знову ж таки підвищує тиск в судинах органів малого тазу, йде розширення судини, притік крові і не завжди наступає відтік. Утворюється розширення, і в цій діляночці кров згортається, утворюючи тромб. Тобто тромбоз зовнішнього геморроїдального вузла достатньо часто, ну, скажімо так, відсотків, напевно, 70-80 причиною є підйом важкого. Хочу відмітити також, що і спортсмени достатньо часто з'являються на огляди до лікарів-проктологів за рахунок того, що різке збільшення, наприклад, ваги під час тренування або неправильне виконання певної вправи. Тому я завжди раджу, тим більше, що сама активно займаюся спортом і так дивлюся в залі, хто що як працює, завжди раджу займатися з тренером і контролювати збільшення ваги, з якою ми працюємо.
Все має бути в балансі.
І в міру.
А якщо говорити про харчування, про яке ми вже трішечки сказали, але хочеться більше розібрати питання кави, алкоголю та гострих продуктів. Чи вони не опікають слизову, чи вони не шкодять і чи якимось чином не впливають на артеріальний тиск, який там вже працює по-іншому?
Ну, почнемо розбирати це все почергово, тому що про кожен вид продукту, скажімо так, є що розказати. Ну, давайте почнемо з алкоголю. Після свят, як правило, кількість пацієнтів на прийомі збільшується, тому що прийом алкоголю, він розширює судини, і знову ж таки ми повертаємося до патогенезу захворювання саме геморою, це розширення судин і притік крові.
І ще й висушує організм, тому що мало випивають води, а
Так, після вживання алкоголю, на ранок, як правило, йде схильність до закрепу.
зневоднення.
Так, тому і інколи буває, що йде травма. Після хорошого застілля ми поїли м'яса, не звернули уваги на те, що овочів в раціоні було менше, випили алкоголю, відповідно, алкоголь бере на себе воду, і перша порція калу на ранок тверда. І у нас виникають якісь певні ускладнення. А так як після алкоголю і так голова болить, на попу не звернули увагу, а звертаються вже з запущеними хворобами. Хто уважно відноситься до свого здоров'я, приходить вчасно, і ми йому відразу допомагаємо. Стосовно кави, тут теж така достатньо змішана ситуація. Я неодноразово розказувала в себе на сторінці, що кава навпаки стимулює перистальтику кишківника. І є багато людей, які після чашечки кави зранку йдуть до туалету. І якщо немає протипоказів зі сторони серцево-судинної системи до вживання кави, я як лікар-проктолог ніколи не забороняю вранці випити смачну чашечку кави, насолодитися ранком і задати собі позитивного настрою на весь день. А якщо ми перейдемо до наступного виду продуктів, такі як гострі страви, то тут, звісно, є обмеження. Ну, по-перше,
Як там мексиканці, мені цікаво, вони любителі гострої їжі.
Мені здається, що це потрібно родитися мексиканцем для того, щоб шлунково-кишковий тракт був адаптований до такого виду їжі. Ми не адаптовані. Наші шлунково-кишкові тракти не сприймають, для нас це агресивна їжа, тому краще обмежити. І я не можу сказати, що в нас люди обожнюють гострі страви, це невеликий відсоток пацієнтів, но достатньо часто на прийомі говорять, що а я люблю гостре, но вони в мене на прийомі. Значить, однозначно прямий вплив на роботу шлунково-кишкового тракту, а також на результат роботи, <laughs> він є.
Статистика доводить.
Да, статистика, да, вона.
А що ще можна перерахувати з тих продуктів табу і з дозволених, які допомагають? Там бурячок, наприклад.
Взагалі я прихильник того, що можна вживати різні продукти. Я не забороняю своїм пацієнтам нічого вживати в раціон. Єдине, що кожен вид продукту має бути добавлений, до нього має бути добавлено клітковина. Тобто можна і рис, якщо він буде з овочами. Не обов'язково він буде мати скріплюючу дію.
І наостанок хотіла би дізнатися у вас, чи дійсно усі проктологічні хвороби небезпечні для життя?
Не всі хвороби в проктології можуть призвести до онкології або смертельного результату, да, скажімо так, Богу дякувати. Ну, я вас хочу запевнити, що кожна проблема, тим більше, якщо вона виникає по проктології, це дуже некомфортно, це дуже сильно виснажує пацієнта, впливає на його моральний стан і виявляється достатньо важливо щоденно відвідувати туалет і отримувати задоволення від того, що після походу в туалет нічого не турбує. Тому якщо у вас виникли якісь дискомфортні відчуття, не дай Боже, сліди крові в калі, якщо ви бачите, що є схильність до закрепів або до проносів, не зволікайте, не займайтесь самолікуванням, не соромтесь і не бійтесь. Відвідуйте лікаря. Профілактика – це завжди краще, ніж лікування.
Дякуємо вам за таку розгорнуту тему, за те, що ці делікатні питання ми проговорили. І я думаю, що тепер дійсно стане більше людей, які з легкістю будуть приходити і обговорювати цю тему.
Боятися нічого не потрібно, соромитись також.
Тож, друзі, щоб бути здоровими, обов'язково дивіться нашу програму «Рецепт здоров'я». Це ж була Олена Літвіцька. Побачимось.